Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую вам всім, що ви залишаєтесь зі мною, що ви заходите до мене в гості, коментуєте і ставите вподобайки. Сьогоднішнє відео буде присвячено, бачите, у мене на столі досить таки багато посуду, рідкісному авторському сервізу. Досить таки цікавому. Сервіз, ось ви бачите чайну трійку. Сервіз цей був створений на Полонському фарфоровому заводі, і це сервіз авторський. Я в кінці вам покажу дно чайника, і ви впевнитесь в тому, що я вас не ввожу в оману. Цей сервіз був створений в 70-х роках на Полонському фарфоровому заводі. Зазвичай ми якось найбільше хвалимо, от Баранівка, це чудові вироби. Воно дійсно так. А Полонне якось залишається на другому, можливо, навіть і на третьому місці серед українських фарфорових підприємств. Однак досить цікаві вироби, і незалежно від того, що це вироби не 50-х, 60-х років, а 70-х, 80-х і навіть 90-х років були розроблені на даному підприємстві чудовими їхніми скульпторами та розписані художниками Полонного. І ось вашій увазі сервіз 70-х, форма називається Наташа. Я вважаю, що подібної форми на Полонському фарфоровому заводі створено не було. В якому сенсі? В сенсі в тому, що, погляньте, будь ласка, яка це складна робота, вита форма. Вона досить складна у виробництві. Є подібні форми, я бачила на Ризькому порцеляному заводі. І ось Полонне, як кажуть, не пасло задніх в цьому сенсі, і також була розроблена оця чудова форма. Досить рідко зустрінеш виробами з такою формою. В даному випадку це сервіз, ну, я буду називати його ажур, коричневий ажур. Чому? Тому що я бачила в одному із каталозів цей сервіз з розписі синіми фарбами, і називався він синій ажур. Подібний розпис. На мою думку, ось дамо назву, що це коричневий ажур. Форма Наташа. Створила цю форму знаменитий скульптор, художник Клавдія Гапонюк.
Клавдія Іванівна Гапонюк-Кравченко. Цей сервіз розширеної комплектації і входить досить таки багато виробів. В нього входить ось 6 чашечок. Розглянемо більш ретельніше. Бачите, яка чудова форма вита. 6 чашечок, порцеляна біленька, досить таки легенька, гарно світиться. Зараз ви впевнитесь в цьому. Дуже легусенька. Дивіться, як вона гарно світиться. Бачите, просвічується все. Це деколь, однак деколь не проста, а з підмальовкою. Ось бачите, оці коричневі листочки. Це все підмальовка. І ось всередині, як ми бачимо, оці цяточки червоні і коричневий верх – це також ручна робота. Ось так от виглядає. Досить складний обідок поверху ми бачимо. Ось зараз я так камеру від... Ось тут, бачите, це не сколи, воно нібито так, як сколи. Ні, це не сколи, це ось такий, бачите, рельєфний обідок. Дуже красива ручка. Дуже красива ручка. Бачите, така з зубцями. Вся в позолоті. Оздоблення іде цей ажур коричневий понизу, а також всередині, по верхньому обідку, широкою-широкою такою гірляндою коричневого узору. Ну, невагома чашечка, можете мені повірити. Ось таке блюдечко, точно з таким малюнком. Бачите, такої форми витої. І десертна тарілка. Стандартна. Десертна пиріжкова тарілка. В цілому це складає чайну трійку. Ось так ось вона виглядає. Клеймо тут іде ось таке, це перший сорт. Інших знаків немає якихось пізнаних, тому що, як я вже говорю, це авторська робота. Так, у мене є, за виключенням однієї чашечки, всі 6 чайних тріо. Далі, в цей комплект цього сервізу входять ось такі розетки чудові.
У мене їх є тільки 4. Вони чим зручні, вони такі глибоченькі, сюди можна покласти все, що завгодно. І варення, і десертик якийсь. Ми бачимо, така ж сама форма вита і оздоблення посередині. Таке ж саме клеймо. Досить такі тоненькі, бачите, світяться вони. Фарфор той же самий. Я не буду на цьому наголошувати. Досить таки тоненька порцеляна на всіх виробах. У мене їх є 4 штучки. Далі в комплект входить ось така чудова цукорниця. Ручка дуже гарна. Ось, як я вже показувала, вся в позолоті і зубчатий такий вигляд має. Дуже красива кришечка, повністю вся оздоблена. Бачите, знову ж тут от можна якраз гарно дуже роздивитися ручну домальовку. Ось ця червона цяточка на квіточці серединка. Ось ці такі широкі мазки коричневого кольору по ажурі. Також тут така домальовка має місце. І ось, бачите, яка красива зручна ручка. Чуєте, як гарно звенить? Це говорить про те, що фарфор тонкостінний. Так, ось така цукорничка. Далі входить, можна назвати маслянкою, можна назвати джемницею. Да, звичайно, вона трішки виділяється. Зверніть увагу, вона повністю біла. Ось тільки безпосередньо ручка на даній джемниці може підтвердити автентичність цієї кришечки. Бачите, яка авторська задумка була. Повністю біленька, без будь-якої оздоби цієї ажурної. Ось кришечка, ось такий от вигляд має. Зато є оздоблення по обідку, таке широке. Ну, я думаю, що, скоріше всього, що це джемниця. Бачите, яка вона.
Таке ж клеймо. Слідуючий предмет, який я вам буду показувати, будь ласка, ви мені скажете, для чого він призначений. Чесно говоря, я не можу здогадатись. Ось такий предмет в комплектації. От для чого він може бути? Скажіть, будь ласка, в чайному сервісі. Бачите, ось тут горловинка іде. Досить така вузенька. Кришечка маленька така ж сама. Не знаю. От що в таку горловину може поміститися. Так, далі. Іде ось такий заварочний чайничок. Дуже багато позолоти, як я вже звертала увагу на попередніх виробах. Ось на цій красивій ручці, на кришечці. І ось оздоблений ось так чайничок позолотою. Прошу пробачення, носик чайничка позолотою. Дуже легенький. Ось так ми його поставимо сюди. Але це ще не все. Іде сюди ще ось такий чайничок, я можу сказати, навіть міні-егоїст. Не егоїст, а міні-егоїст. Подивіться на цю маніпуську, цю фарфорову порцеляну чудову. До речі, щоб сюди чайник на чайник поставити, воно, бачите, ось так може виглядати. Кришечку, коли зняти, поставитись так. І король сьогоднішнього показу — це ось цей трьохлітровий чайник красунчик. Поглянь, я ось так камеру трошки відставлю, щоб ви могли полюбуватися. Єдиний недолік — ось ця емблема, бачите? Олімпіада 80. Вона, до речі, є тільки на великому чайнику. На тих всіх предметах ви її не бачили. Ось тут можна дуже добре роздивитися оцю виту, красиву, складну форму білосніжної порцеляни Полонського фарфорового заводу. Бачите, є такий красивий тримач. Ось тут, щоб чайник, коли Доливний чайник використовуєте, щоб краще його можна було тримати в руках і не розлити на себе окріп. Так, а ось тепер давайте ми подивимося на дно. Ціни тут немає. Да, ми спробуємо з вами поставити ось так. О, ось так воно виглядає. Бачите? Ось так вони вся ця трійця дуже гарно виглядають один на одному. Тобто це може бути просто як набір для чаю, 3 чайники і 6 чайних тріо, без цукорниці, без розеточок. А загалом це повноцінний чайний сервіз розширеного асортименту. Роздивимося тепер, ох, як же ж мені його витащити. Роздивимося тепер дно. Так, що ми на ньому бачимо? Ми бачимо диверсію. Дивіться, клеймо Полонного. І ось не знаю, кому клепки, вибачте за такий вислів, хватило стерти автора. Бачите, тут чітко проглядається те, що підтертість напису, який тут мав місце, вбачається 1979 рік, автор, і більше я нічого розібрати не змогла. Звичайно, коли це авторська робота, ціни ніякої не ставилося, однак жаль, що хтось не залишив для наступних поколінь чудового автора, але я думаю, що це Гапонюк Кравченко Клавдія Іванівна, яка створила цей прекрасний сервіз, цю форму і цей красивий розпис. Так, будь ласка, якщо в когось є в користуванні цей сервіз, поділіться зі мною. Можливо, у вас є якесь доповнення, якась інформація, мені буде дуже приємно, тому що я його, до речі, придбала на OLX майданчику. Він досить довго продавця був в продажу. Я дочекалась ціна, коли була трішки змінена.
Я його з задоволенням придбала. Придбала я його тільки із-за того, що виробів такої форми, такої комплектації саме Полонського фарфорового заводу у мене немає. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, не пожалкуйте поставити мені вподобайку і, звичайно, не забувайте підписуватися на мій канал. Всім миру, щастя та добра та до нових зустрічей на моєму каналі.